Слава Богу, браття. Я думаю, що я так, як і ви всі тут заслухалися, тому що важливі питання і різно, з різних сторін розглядаються. Звісно, життя наше теж таке, скажімо, різнобарвне, як служителів, різні є ситуації. І слава Богу, що ми маємо таке спілкування і можемо <clears throat> говорити на ці речі, важливі для нас, практичні. Хай нас Господь цьому благословить. Я трошки затрону тему стосунків. Ну, деякі моменти говорю, просто, можливо, це таки буде трошки суб'єктивний погляд. О, я думаю, що в певному, скажімо, може, обсужденні, то, може, щось іще там проявиться. Ну, деякі такі моменти хотів би на, на, зауважити. Ну, по-перше за все, я хотів сказати, що тема, тема відношень, вона являлася, являється по сьогоднішній одною з такою, ну, скажімо, важливою темою в церкві. З самого початку існування церкви, як тільки церква започалася, і ми бачимо це вже в дії святих апостолів читаємо, вже виникають якісь певні проблеми. Апостол Іаков, я деякі місця буду нагадувати, в четвертому розділі він каже, звідки у вас вражди, распрі і так далі. І там, особливо другий вірш, там говорить, що ви там бажаєте і вбиваєте. Ну, я вже так своїми словами передаю, ви, я думаю, знаєте цей текст. <clears throat> Тобто він звертається до віруючих людей, він звертається до церкви, він звертається до тих, які знають Бога, в певній мірі пережили якісь зміни, але проблеми відносин, вони реальні і вони існують. І <clears throat> такий дуже умовний, можна сказати, тест на стосунки, от наскільки вони відповідають, скажімо, Божим, Божим стандартам. Дуже умовний тест наших стосунків. От, якщо в нас, ну, складні проблеми, ми, ну, важко будувати стосунки з певними людьми. Дуже умовний такий тест. Можливо, у нас немає правильних стосунків з Богом. От коли людина, я пам'ятаю, ще такий даже приклад приведу, я ще був зовсім молодим, і <clears throat> ну, трошки діти в мене ще ми були зовсім молоді, у нас діти вже були, і це, і трошки, можливо, я так був, ну, як, знаєте, як реалії життя, і, і будівництво, і долги, там, проблеми, тому нерви, нервова система трошки, кажемо так, збуджена, і тому на якусь навіть незначну дрібницю, яку діти роблять, ти якось так, скажімо, бурно реагуєш. Але я потім звернув увагу, що коли я приходжу з хорошого служіння, так, знаєте, хорошо помолилися, сповнилися Святого Духа, я замітив, що якось так, якось м'якче реагую. О, і я звернув, що це все-таки має певний вплив. Тобто, коли ми маємо правильні взаємовідносини з Богом, ми стаємо добрішими і ми стаємо мудрішими. По суті діла, Слово Боже нам говорить, якщо так в общих фразах сказати, то пріоритетом номер один для віруючої людини є спілкування з Богом. Це дуже важливий момент, тому що це те, що формує нас. От дивіться, <clears throat> сьогодні багато про Слово Боже говорилося.
По суті діла, згадуються слова Давіда, який казав, що слово твоє світильник для моєї ноги. То Слово Боже – це те, що має нас направляти в усіх сферах нашого життя. Однозначно. Тобто, що б ми не робили. Багато про молитву говорилося, але ж і Слово Боже має нас направляти, нас має і в служінні молитви, ну, однозначно. <clears throat> І що інтересно, що коли ми перебуваємо в Слові Божому, це змінює наше мислення. Ми можемо стати мудрішими. Ну, Павло казав колись до Тимофія, що ти знаєш з дитинства Писання, яке може тебе умудрити. І от інтересний момент, що є просто знання, а є мудрість. І я думаю, якось я чув такий вислів, каже, що, що таке знання? Знання, от людина знає, що, наприклад, наприклад, ну, електричний струм – це небезпечно. Людина знає. О, але одна не пробує, а друга пробує. От хто має мудрість, той не пробує. О. Ми знаємо, як ставити граблі. Переважній більшості тут люди, які з сільської, сільської місцевості. Всі знають, як ставити граблі. О, хтось думає, дійсно, спрацює чи не спрацює. Мудрий так не робить. І от навіть Слово Боже нам про що говорить, що, що таке мудрий? Ми знаємо, коли ми читаємо Боже Слово, ми знаємо Божу волю. Но мудрий – це той, хто починає так робити, починає так жити. І <clears throat> вертаюся до цього моменту. Іменно спілкування з Божим Словом, воно нас робить, може нас умудрити. Але міняє нас присутність Божа. От іменно тільки тоді, коли людина, і апостол Павло про це конкретно сказав, що ми всі відкритим лицем, як зеркало, взирає на славу Божу. Коли ми, коли ми взираємо на славу, ми змінюємося в той же образ. І такий один <clears throat> інтересний момент по цьому, наприклад, от навіть коли ми говоримо, ділимося своїми поглядами, <clears throat> навіть спільними, як би там не було. І коли ми виховуємо дітей вдома, коли ми <clears throat> виховуємо членів церкви в церкві, що ми робимо? Ми їх тешимо. Ну, по суті діла, да? Тешимо Божим Словом. Оце хорошо, це погано. По суті діла, ми робимо правильні речі. Але е, мені згадуються слова, які апостол Павло сказав в листі до Єфесян в другому розділі, і там є такий вислів, він каже, що щоб создати в собі самому одного нового чоловіка. Я думаю, ви пам'ятаєте це місце Слова Божого, Старого Заповіту, де говорилося про те, що коли ти маєш будувати жертовник Богові, то роби його із нетесаних камінців. Бо той момент, коли ти наложиш на нього тесло, ти вже його скверниш. Це дуже умовний, скажімо, такий вислів, але який говорить про те, наскільки важливим є вплив, безпосередній вплив Бога на зміну людини, на зміну її погляду. І знову згадуються ці слова апостола Павла: «Взирай на славу Божу, ми змінюємося в образ, в Божий образ». Умовний тест, тобто правильні стосунки з Богом дають нам мудрість і здібність будувати стосунки з людьми.
Ви знаєте, ще один є такий <clears throat> інтересний теж умовний тест. Це говорить про якусь певну духовну зрілість. От е, слова апостола Павла в першому посланні Коринфянам, третій розділ, він каже, що я не міг говорити з вами як з духовним, а як з немовлятим, бо якщо між вами, ви пам'ятаєте, як там написано, тобто якісь непорозуміння, розлади, про що це говорить? Це говорить про низький духовний рівень. От тому навіть <clears throat> в такому ракурсі, дивлячись реально на своє життя і на певні стосунки, можливо, в нашому житті, може в сім'ї, може, скажімо, в церкві відносно якихось людей, ми можемо бачити вже показник. Людина приходить, в мене проблеми, я не можу знайти спільну мову, і мені той поганий, той поганий. Можливо, проблема в тому, що в тебе немає правильних стосунків з Богом. Можливо, тобі треба зосередити свою увагу іменно на цьому. Це повинно стати первинним. І тоді Бог дасть тобі сили і дасть тобі мудрість будувати стосунки. <clears throat> Дивіться, хочу інтересний такий ще один момент підкреслити. Боже Слово нам говорить, от іменно відносно духовного росту. Це послання апостола Павла Колосянам, першому розділі, четвертий вірш, і Філіппійцям, першому розділі, дев'ятий, там теж є такі слова. Там говориться про те, що віра спочатку йде, а потім любов. І от в листі вже до філіппійців Павло каже, щоб ваша любов ваша умножалася у всякому пізнанні, а потім в почуттях. І от ми бачимо тут певну, як скажемо, таку якби послідовність. Тобто все йде на основі пізнання, коли ми розуміємо <clears throat> ситуацію, розуміємо оточуючих людей з позиції Божого Слова, це змінює наше відношення. Павло знову наголошує цей вислів. Він каже, що спочатку йде пізнання, а потім йде віра. Тобто йде спочатку слово, тобто Бог відкриває нам. Спочатку <clears throat> йде пізнання, потім йдуть почуття. Тобто це на основі, ну, для, для ясності я хочу нагадати цей вислів із притчі про блудного сина. Я думаю, ви пам'ятаєте цю притчу, і коли батько звернувся до сина, який був обіжений в такій ситуації, о, і він каже, що це твій, ба, твій син, це він таке наробив, і, він, і батько звертається до нього, це твій брат. І от, от іменно це важливий момент усвідомлення, і наскільки легше нам рішати проблеми тоді, коли ми усвідомлюємо те, що ця людина, яка, можливо, створює якийсь дискомфорт для нас, яка створює якісь певні проблеми, це Боже дитя. Ну, можливо, воно трошечки не таке, як нам хотілося і так далі. Але це, це людина, яка Богові важлива, яку Бог любить. О, <clears throat> може, вона так, як той блудний син, о, але Богові приємно, коли ми, коли ми розвиваємо в собі правильні братерські почуття. І як він звернувся до нього, каже, це ж твій брат. Тобто ти повинен зосередити на цьому увагу. Це твій брат.
Дивіться, про що я ще хотів би трошечки поговорити відносно цього питання. <clears throat> От дивіться, коли ми розуміємо, то спочатку йде якби пізнання, позиція, ми діти Божі, Богом вибрані, ми маємо будувати правильні біблійні стосунки. Ми маємо це розуміти. І от коли ми розуміємо якісь речі, <clears throat> нам треба якийсь певний пройти шлях для того, щоб це стало реальністю в нашому житті. Тобто наші наміри, наше розуміння і наше бажання. І хочу такий, от, наприклад, для ясності даже, колись ми співали такий псалом дуже часто «Гріх победить, а желаєш ли ти?». Ну, ви пам'ятаєте цей псалом, і там є багато різних ситуацій, якщо ти хочеш гріх, якщо ти хочеш Господу служити. І там завжди було таке питання, якщо ти хочеш, да? І зразу говориться про те, що є сила, що Бог може допомогти і так далі. І отут важливий момент, тобто Боже Слово, воно дає нам певне розуміння, пізнання. О, <clears throat> тепер в нас має появитися бажання. Ми маємо цього захотіти. Потім ми повинні про це розказати Богові. Так Боже Слово каже, відкривайте свої бажання. І чим це важлива ця молитва? Ця молитва говорить про те, що ми обмежені в наших здібностях. Ми розуміємо, що ситуацію таку, що, що треба любити. Ну, ну, ну не любиться. О, треба терпіти, не терпиться, треба снісходити, я вже більше не можу. Я згадую такий момент, і це я тільки прийшов в церкву, покаявся, і е, один молодий брат, ну, в присутності молодих сестер, ну, згадаймо свою молодість. Да? О, <clears throat> все тоді було чисто, в ті времена було більш строгі, звісно, такі, скажімо, відносини і так далі. А він, але він мене принижував, то я не так щось сказав, то я гітару не так тримаю, то я настраю гітару не так. І воно капка по капці, і воно так відкладалося, відкладалося в душі. І я вже цю людину вже можу переварувати, так м'яко говоря. І я розумію, що це мій брат, і я маю щось з цим робити. Але я вже не можу терпіти цієї людини, тому що вона мене постійно принижує. І я борюся з цим явищем, і тут <clears throat> на служінні спомину, так як сьогодні вже говорилося, омовіння ног, ви знаєте, в який цей порядок іде, там ти ж не вибираєш собі, да? І я стою підв'язаний рушником і дивлюся, йде до мене брат Вася. І я зразу все, Господі, і вже тут каюся, все, і вже зробили діло, як кажуть, так, як треба і Писання. Тому відкриваємо бажання, усвідомлюючи нашу обмеженість, ми не можемо. І дуже важливий слідуючий крок – практичні кроки. От зверніть увагу, що я так дивлячись на деяку ситуацію, поведінку деяких віруючих людей, які щиро люблять Бога і розуміють, що Бог може рішити любі проблеми, і до нього звертаються своїми проблемами, і моляться, і просять Бога, щоб Бог їм поміг в рішенні їхніх проблем роками. І нічого не міняється.
Мені це нагадує ситуацію, знаєте, чоловіка, який молиться про те, що новонавернений, я маю на увазі конкретну людину, навіть з нашої церкви, який покаявся, <clears throat> Бог звільнив його, він був алкозалежний і курив, і Бог його звільнив. О, але він носив з собою завжди коробку папірос. Це потім вже воно вияснилося. Він завжди зносив з собою, і не пройшло багато часу, він до цього вернувся. Тобто практичні кроки – це ти вже маєш щось робити в цьому напрямку. І ще такий приклад розкажу, це якось один брат, служитель, розказував, і каже, до нього звернулася сестра новонавернена, ну, невіруюча сім'я, знаєте, вдома телебачення, все. Вона каже, я так залежна від нього, тільки зайду в хату і вже очі там, і що мені робити, що мені робити? О, і він розпитав її, роз, що, як там в деталях, а потім каже, сестра, ви хоча б перестаньте купляти програму. Ну, хоч що-небудь зроби. Ти молишся, ти просиш, щоб Бог тебе звільнив. Ну, хоча б перестань, хоча б вийми е, коробку е, цих сірників із кармана. Зроби хоча б якийсь практичний крок для того, щоб ти міг мати, і Бог бачив серйозність твоїх намірів. І так, як в цьому псалмі говорили, гріх победить желаєш жити. Є сила, у Бога є сила, но чи ти цього хочеш? Якщо ти цього хочеш, Бог готовий рішати твої проблеми. Тому хай нас Господь благословить, щоб нас не лякали проблеми, щоб ми не уникали проблем, <clears throat> щоб ми розуміли, що у Бога є сила для рішення цих проблем, щоб ми будували стосунки з Богом. Це важливо, це запорука. Я повторююся, це те, що дає нам мудрості і дає нам сили бути добрими, мудрішими, обережнішими, будувати стосунки. І тепер відносно практичного цього моменту я хотів би дещо сказати. <clears throat> Умовно, так скажемо, якби принцип, основний принцип побудови стосунків в церкві. Ну, так як я бачу для себе особисто, дещо з практичної сторони. Ви знаєте, я <clears throat> розглядаючи цю тему, так, тому що теж певний час, особливо серед новонавернених людей, це трохи специфічна, скажімо, така аудиторія новонавернені. Тому що коли люди старі віруючі, коли в них виникають конфлікти, то ну, в крайньому разі вони просто розходяться, да? Бо вони не розмовляють і так далі. Коли у новонавернених виникають проблеми, то вони кажуть один до одного, брат до брата каже, то що, може, вийдемо? Це за молитвений дом рішати проблеми. То це, це набагато, скажімо, така проблематичніша буває ситуація. Тим більше, коли їх багато. І от розмірковуючи на цю тему, я так для себе побачив такий, <clears throat> ну якби, ну такий як варіант. І що перше, як основа, основний принцип побудови правильних християнських стосунків, і перше питання, о, <clears throat> це ми маємо працювати над почуттям гідності.
О, це не гордость, це зовсім різні речі. Ми маємо виховувати в собі і виховувати своїх домашніх, і виховувати членів церкви почуття гідності. Що я маю на увазі? Давайте я приведу деякі приклади із Слова Божого людей, які, які реально це могли проявляти. Ну, саме перший – це Мардохей. О, це людина, яка мала почуття гідності, і всі нахиляли голову, але Мардохей не нахилив. О, це той самий Даніїл. О, і хтось би сьогодні сказав би, ну, благорозумний бачить небезпеку, то він же ж ховається. О, але Даніїл поступив якось як горда людина, да? Він знов відкрив двері, вікно в сторону Єрусалима, хоча він знав цей указ свого царя, він знав, чим це може кінчитися, але він зробив те, що він робив. І зовні воно вигляділо, ну якось, знаєте, трошечки, ну будь поскромніше. Ну це людина, яка має почуття гідності. Соломон колись сказав, що повреждений источник, разрушенный родник, да? Ну, я цитую, то, як брат Андрей казав, десятками років читали на російській мові, то праведник, падаючий перед нечестивим. І це про те говорить, що віруюча людина, вона має мати, їй має бути притаманне почуття гідності. О, <clears throat> можна говорити багато, і ті самі підлітки, троє. О, і якось один брат проповідує і каже, ну можна було б трошки нахилитися, знаєте, якось так зробити вид. Ну, тим більше ж вони підлітки, ну, тому, може, не дуже були високі, щоб не було. Ні, вони стояли і вроді виглядали як горді. А це люди, які мають почуття гідності. Цар вовіки живі, да, але ми не зробимо цього. Тобто люди, які розуміють, хто вони, о, <clears throat> ким вони покликані і, і кому вони поклоняються. І ще важливий момент в цьому питанні, от іменно усвідомлення, і тим, да, і ще хотів би додати, це, цього ж не можна обійти. Дивіться, як Слово Боже нам говорить уже в Новому Заповіті. Хто, як називає нас Слово Боже в Новому Заповіті? Царственне священство, да? Народ святий, люди взяті в уділ. В книзі Об'явлення, як написано, зробив нас царями і священниками. Ну, ви розумієте, привичні для нас слова, але уявіть собі, уявіть собі, умовно так скажемо, <clears throat> що ви, виникла якась в інтернеті, вибачте, програма, через яку ви можете восстановити свою, свій родовід, там, скажімо, в декілька поколінь. Наприклад, умовно, я так говорю. <clears throat> І простий сільський дядько, о, який <clears throat> з резинових чобіт не вилазить, понімаєте, і в цих чоботах, і в хаті за столом їсть, прийшовши з, з, з хліва. Умовно, я кажу. Але він тут раз другий почитав і оказується, в четвертому, п'ятому поколінні це якась дворянська сім'я.
І дід поняв, що він же ж не простих кровей. Це так дуже умовно кажу. Понимаєте? І він на кінець скинув чобота на дворі, тому що, знаєте, я реально вам розкажу ситуацію одного чоловіка, який <clears throat> обідав, це правдива історія. Це мирський чоловік, але, знаєте, на обідах, на похоронах невіруючих, я не знаю, як зараз, а колись то це стопроцентово їли тільки ложками. Ну, хто старших знає, тільки вилку не можна було, тільки ложкою. О, <clears throat> з чим це пов'язано, щоб не вколоти покойника, я не знаю, ну, ложками. І він каже: <clears throat> дайте мені вильку, я єстем поляк, ну, важна людина. Йому дали вильку, він з, ми, з общої милки, миски насипав собі, потім облизав общу ложку, но я єстем поляк. Понимаєте? Тобто людина іменно має якесь своє відношення, чи, скажімо, повага сама до себе. Він зробив нас. І зверніть увагу, як <clears throat> апостол Павло звертається до церквів. І я не буду вже економлю час, тому що хай би ще хтось щось розумніше сказав. Ну, по темі трохи хотів би торкнутися. <clears throat> Як е, е, Слово Боже, як, як Павло звертається до церквів, до тої самої Коринфської церкви, якби сьогодні щось подібна церква була десь, то я думаю, що <clears throat> поважні брати сказали, брати і сестри, якщо ви будете в такому-то місці, і не дай Бог, не йдіть хоч в ту церкву, щоб не набралися чогось, не того, що треба. Але звертаючись до таких людей, яких, по суті діла, якось і поважати не було, що якщо ми тако читаємо це перше післання, але він їх називає церква Божа. І він каже, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий? Він звертається до людей, в яких в служінні відбуваються такі дуже, я розумію, компетентні люди, не хочу повторюватися, але ви розумієте, що там відбувалося, які були проблеми. Він каже, ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. І я в цьому бачу іменно, що <clears throat> він виховує в них почуття гідності. Ви повинні зрозуміти, хто ти, кому ти віддаєш себе в раби. Чому ти дозволяєш гріху господствувати в твоєму житті? Ти Богом вибрана особлива людина. Ти маєш оці... ти маєш почати поважати сам себе. Не дозволяй нікому говорити до тебе приказним тоном. Ви знаєте, звич... така звичайна фраза, але я хочу вам зауважити, вона дуже працює. Не дарма в народній даже мудрості є такий вислів, що просьба мур ламає. В дитинстві мене, і коли ще до увірування, <clears throat> я трошки хоча б віруюча сім'я, але трошки був, скажімо, ну, невіруючий. І мене багато били. О, ну, по ділу, звісно. <clears throat> І ви знаєте, воно не давало результату особливого. Ну, тому що в процесі екзекуції, звісно, ти каєшся і все. Ну, хто може щось подібне переживав. Але потім воно все верталося назад. Але була одна проблема. <clears throat> І мене били по цій проблемі, але нічого не допомагало. Мирський був друг, і там були певні проблеми, як кажуть, стосунків і наслідки. І потім мати почала плакати, молитися і просити. І вона каже, ти хочеш, щоб Бог тебе звільнив? Ну, що скаже дитина, якій там було тоді дев'ять чи десять років? Да. Але як я побачив, що вона плаче і молиться, поймете, і це мені перевернуло. І я просто зрозумів, що діти, які, на яких ми можемо давити авторитетом, голосом, вони промовчать, але вони скоріше послухають нас тоді, коли ми попросимо, коли ми віднесемося до них з повагою. Я думаю, що це має бути притаманно і по відношенню в стосунках один з одним, тому що кожен із нас, ми для Бога важливі, ми Божі діти. І зверніть увагу, як це в сім'ї. Якщо, не дай Бог, в сім'ї є якась е, хворенька дитина, то у батьків більше уваги до цієї. І всіх будуть, знаєте, дивитися за всіма, щоб хоч ніхто не обідив, бо воно бідненьке. А ми думаємо, раз воно бідненьке в моїх очах, навірно, воно і в Божих, то це ж Божа дитина. І тому це почуття гідності, яке ми маємо виховувати самі в собі. І хочу ще такий приклад розказати, я був ще <clears throat> молодим і проповідував в Бердичівській церкві, і проповідував матеріальне служіння. Ну, якось там був у нас старший наш пастир Леонід Петрович. О, <clears throat> і, ну, так, типа, так, це після того, як я вже був на просвітерське служіння, вже мене, <clears throat> як кажуть, благословили. І потім один брат, якому щось я не подобався, ну таке, це таке буває. О, і він, коротше, почав, призвав мене і там, коротше, виясняти, що я, а я говорив про фінансове служіння, про те, що ми маємо там і так далі. А він це поняв так, що я якби набиваюся, щоб мені з церкви гроші платили. Ну, якось він щось так, він так поняв. І він там, але він говорив в такому повишеному тоні. По, по віку він мені як батько. Але що мене вразило, що Леонід Петрович, старший наш брат, він звернувся до нього і каже, ти в якому тоні говориш до пресвітера? І я так собі раз. Я собі мовчав, думаю, старший дядько собі говорить, там, ну він не прав, брати розберуться, це таке. О. Але я тут поняв, що він в даному случаї, в якому тоні ти говориш до пресвітера? А я собі думаю, а в якому тоні ми дозволяємо собі говорити один до одного? Це говорить про те, що неповага, це говорить про те, що не до кінця ми усвідомлюємо, що кожен із нас, ми діти Божі, і ми для Бога важливі, тому почуття гідності повинно бути нам притаманно. Ми не повинні дозволяти собі говорити іншим приказним тоном.
Приклади Слова Божого. Давайте ми про це розберемося трошки далі. Слідуючий важливий момент. <clears throat> Про це сказав Ісус Христос. Ви пам'ятаєте, це на Тайній вечері, коли там був спор між ними, хто з них більший. І тоді Христос сказав, каже, що ви знаєте, що в світі цьому і царі господствують, вельможі властвують, але між вами нехай так не буде. Пам'ятаєте цей вислів? А між вами не так. І це дуже важливий момент. І сам Ісус Христос дав нам приклад. Він сказав, хто більше, той, хто сидить за столом, чи той, хто йому прислуговує? Звісно ж, той, хто сидить. Він каже, а я між вами. Тобто Ісус Христос дав нам приклад. І сам вислів, який ми використовуємо, чи цей термін, ми кажемо служителі. Тобто це служитель, людина покликана комусь служити, так як по приміру самого Ісуса Христа. Зверніть увагу, що апостол Павло в посланні до Філімону, ви знаєте, це коротеньке післання, і він там каже, звертається до нього і каже, що я маю владу тобі наказувати. Да? Помните цей вислів? Але за краще прошу. І зверніть увагу, що завжди краще послухатися тоді, коли вас просять. Да? О, коли вам наказують, то все одно людина якось йожиться. А тут, а ви не так. Тобто приклад, приклад того, що ми покликані служити. Ми повинні почтительності один одного предупреждайте, так вчить Боже Слово. Апостол Павло ще в одному місці говорить, що ми могли явитися до вас як з важністю, як, як апостоли Христові. Да, ми могли прийти і сказати, серйозні люди, все, так, слухайтесь, ми тут вам щось будемо казати. Але були тихенькими між вами. Подібно як кормілиця, да? Тобто, як, тому ми готові були вам послужити. Я думаю, що це основних таких два важливих моменти, які формують правильне наше відношення в будуванні наших стосунків. Перш за все, це повага. І друге, це приклад Ісуса Христа. Ми покликані служити один одному. Тому що в взаємовідносинах проблем море, вони можуть бути дуже різноманітні. Але якщо ми орієнтуємося сугубо на такі незначні, простенькі і, скажімо, <clears throat> і елементарні речі, тобто ми будуємо стосунки з Богом, це дуже важливо, дає нам мудрість і сили. Ми духовно ростемо, прикладаємо зусилля, це дуже важливо для нас, тому що духовно зріла людина здібна щось понести, комусь простити, щось покрити, однозначно. І тоді, коли ми використовуємо приклад Ісуса Христа, як особисте, скажімо таке, як життєве кредо, як кажуть, в нашому житті, ми стремимося, щоб не нам служити, а щоб послужити, щоб послужити благословінням для тих, хто нас оточує. І тому нехай Господь благословить нас, брати, і поможе нам, щоб ми Дивлячись на ті приклади, які ми бачимо в Божому Слові, будували правильні стосунки, що нам, як Давид колись сказав, к святым твоим, дивным твоим, которые на земле, к ним все желание мое. От є така ситуація, що нам хочеться до цих людей. Апостол Павло колись сказав, ви стали нам любезними. Тобто це про що говорить? Про правильні відношення. Апостол Павло в посланні до, ще один, нагадаю, євреям каже, що, значить, що мають молодші слухатися старших, щоб ці робили служителя, виконували служення, значить, вони робили це з любов'ю, не по принужденню, тобто, тому що вам це не полезно, не опустя руки, опять зібралися, опять вони мене тероризують, що ви з мене ще хочете? Знаєте, ну, грубо говоря, позиція віруючих. А тоді, коли як Давід, к ним все желання моє, я дивлюся, і це дорогі мені люди, я готовий їм послужити. І Павло каже, не тільки як за віруючих в Македонії, не тільки те, на що ми розраховували, вони готові нам були послужити, але й душі свої посвящали. Це говорить про побудовані правильні стосунки в ділі Божому чи в церкві Божій, як Божій сім'ї. Нехай Господь і нас благословить, брати, поможе нам, щоб ми по прикладу Ісуса, по прикладу апостолів будували братерські стосунки, любили один одного, так як Господь нам заповів. О, покривали любов'ю, треба мати чим покрити, дуже важливо. О, <clears throat> і все остальне, як Боже Слово каже, все остальне приложиться. Амінь.